Сьогодні 30 березня 2025 року, 6 година 44 хвилини. Неділя. Продовжую кожен ранок, кожен день робити, вести здоровий тверезий спосіб життя, робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, покидькам, дармоїдам і паразитам, які мене оточують, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я заради свого збагачення, показувати, хто хто. Бо це дуже-дуже важливо. Бо вони перетворюють наших дітей на рабів наркозалежних, а самі переїжджають жити в інші країни нашої планети, керуючи і маніпулюючи наркозалежними рабами з поганими звичками, які все для них роблять, що вони забажають, використовуючи награбовані зв'язки, награбовані статки і корумповані зв'язки. 66. А звинувачують і підставляють таких людей, як я, які не погоджуються з продажною корумпованою системою, яку вони забудували за останні декілька десятиріч, підгодовуючи і кришуючи один одного.
Будуючи такі незаконно збудовані багатоповерхівки, узаконюючи їх за допомогою продажних хитрожопих дармоїдів держслужбовців, які звикли все в своєму житті вирішувати за рахунок корумпованих зв'язків і награбованих грошей, де б вони не були і що б вони не робили. Але до них поваги немає, вони брехливі крадії, які знищують майбутнє наших дітей.